Не забудьте підписатися на мій канал, на канал Володимира Цибулька. І от відверто кажучи, я вже давно не пригадую настільки насиченого на негативні події тижня, як минулий, ну, навіть з огляду на військовий стан, ну хіба що, якщо говорити про перші тижні війни. Але при цьому от негативні новини, на відміну від перших тижнів війни, вони йдуть з різних напрямків одночасно.
Ну, воно ще й накладається на безпорадність влади.
Так,
Перші дні війни вони, скажімо, були так, вони були в управлінні військовими, українці довіряли військовим, українці самі донатили, так би мовити, по всіх фронтах, навіть власним життям. Тобто українці мали великий запал до боротьби у перші тижні війни, і влада просто була, ну, скажімо так, усунута з орбіти, вона не могла нахабно втручатися в всі процеси. А зараз вона втручається у всі процеси, і вона деструкційно втручається, тобто вона руйнує там, де самоорганізація людей могла б дати позитивний результат, там туди втручаються всякі пройдохи із оточення Зеленського, і вони наносять абсолютно руйнівні часом рішення, приносять руйнівні рішення. Ну от історія, наприклад, із Трипільською ТЕС.
ну ми ще поговоримо про це. Але от дивися, от я би все-таки хотів би поговорити в цьому блоці про закон про мобілізацію, який був нарешті ухвалений.
Ну от про мобілізацію там набрало десь тільки відсотків 7, а решта, ну, приблизно схоже, це корелює. Це корелює.
Отже, отут є от репліка Ігоря Друзенка, пише, це типу закон нашої зе-влади, тільки назовні влади, яка одягнула на себе і своїх корупціонерів бронь. І тепер всі, хто давав присягу народу, мінти чи нуші, відмовляться по закону, а основний простий нарід стане ресурсом чи, простіше кажучи, м'ясом. Ну, тобто тут в його дописі фактично йдеться про справедливість.
Ну, справді у військах було величезне сподівання, що це буде закон про справедливість, бо, наприклад, опозиція наполягала на тому, що 36 місяців повинно бути терміном відсікання. Тобто, якщо ти пробув у військах 36 місяців відмобілізований, причому там передбачався також коефіцієнт зарахування, тому що ми от пригадуємо, по відношенню до кримінальників у нас є поправка Лозового, так звана, за якою, наприклад, перебування в СІЗО зараховується там день за три, по-моєму, чи що.
Ну, щось таке є.
Так, ну, а за перебування на передовій треба теж зараховувати по коефіцієнту. І багато з військових вже понабирали ці 36 місяців. І тут раптом законодавець забиває болт на це і просто прибирає цю. Тобто, фактично, у військових сталося в рекрути в стилі Російської імперії, обнесли колючкою і ви, доки вас всіх не переб'ють. Ну, люди так і кажуть, що просто при всьому цьому такі, як Маляр, в ряди годи вилазять і починають переконувати в тому, що військові ще повинні десь і грошей менше заробляти, і військові повинні там самі на місці щось знаходити, і зброю для себе купувати, і те, і се.
Ну, то воно так і є.
Ну тоді країні необхідний військовий кабінет. Нащо нам політичний кабінет, і кабінет міністрів, і політична управлінська вертикаль? Якщо вона, по-перше, неефективна, по-друге, вона стимулює своє оточення до злодійства і прикриває це злодійство. Ми не бачимо ефективних розслідувань, ми не бачимо арештів. Єдиний випадок серйозний, от, були затримання 2024, ой, 22 року, той самий Хмельницький Шаповалов, наприклад. Але от в історії із новою закупівлею боєприпасів такий собі Лієв був арештований, просидів в СІЗО там пару тижнів і забраний з СІЗО. Або ще один фігурант корупційних оборудок Шило з СБУ. Затриманий, 30 мільйонів застави, вийшов. А полковник Червінський вже більше року сидить у слідчому ізоляторі і ніяких на нього законів і застав не поширюється. Тобто ця влада вже практикує постійні подвійні стандарти, захищає корупціонерів і підставляє, по суті, солдат під загибель.
Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте відреагувати на нього, підписатися на мій канал, на канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Поширити це відео, це дуже важливо, в Фейсбуку, якщо ви є в іншій мережі, це теж дуже бажано. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.